Хтось з вас сказати, в чому, крім ну, достатньо цікавих і е, таких модних подарунків, в чому є для вас ще важливість цього проєкту? Чи просто виграти приз, там, айфон, велосипед, інші цінні? Чи, чи в цьому проєкту є щось таке, що не...
Бо треба робити щось.
Перепрошую.
Бо треба робити щось.
Доказати собі, що
Доказати добру звичку.
Об'єднує.
Так. Кого?
Ну, учасників, учасників, які прийм...
Ну, ми школа.
ну, ми приймаємо участь, ми об'єднуємося, ми е, кожен переживає за се... ну, є якась певна відповідальність.
От тут ви сказали саме те, на що я і сподівався, тому що в цьому проєкті найголовніше не те, щоб зняти відео, хоча це дуже важливо. І я думаю, що ви зрозуміли, що